План Т відкладається чи надовго? Отже, план Т відкладається, але чи надовго? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Якщо не подобається, дизлайки. Пишіть коментарі, але якщо на коментарі у вас немає наснаги, ставте смайлики, яких у Ютубі як піску в пустині Сахара. Ну що ж, після цього відступу дуже важливого для кожного блогера продовжимо нашу бесіду. Тож на чому ми зупинилися? На тому, що план Т відкладається ненадовго. Мабуть. Адже якщо в США так ще й не вирішили виділяти гроші Україні на війну з ерефією чи ні, то Європа вже визначилася. Якщо прибалтійські країни без застереження готові допомагати Україні не лише протистояти ерефії, але й створити умови для беззастережної перемоги України над ерефією, то крок, що зробила Великобританія, дійсно є історичним, адже вона не лише вирішила надати Україні потужні далекобійні ракети, здатні завдавати нищівного удару на відстані в 1000 кілометрів, але й дозволити Україні самій вибирати цілі, в тому числі в глибокому тилу на території ерефії, що може кардинально змінити хід війни. Ерефія опиниться в ситуації, коли її стратегічні бомбардувальники, що здійснюють ракетні атаки по території всієї України, будуть змушені перебазуватися ближче до Уралу, що зробить неефективною їх роботу по ракетному обстрілу України. Всі військово-промислові комплекси ерефії, що знаходяться на захід від Волги, будуть піддані ракетним нищівним ударам української армії. Навіть свою столицю ерефії прийдеться евакуювати на Урал, а то й далі. Чи може спровокувати це ерефію на завдання по Україні ядерних ударів? Стратегічну ядерну зброю ерефія застосовувати не буде, бо це спровокує Третю світову війну застосуванням ядерного компоненту, що рівнозначне знищенню ерефії дощенту. А ось тактичну ядерну зброю застосувати може і, мабуть, спробує це зробити. То щоб цього не відбулося, і прийдеться терміново застосовувати план Т, щоб захопити всі сховища зберігання тактичної ядерної зброї і усунути можливість її застосування ерефією. Але навіть якщо ерефія і не наважиться на використання тактичної ядерної зброї і програє війну Україні, то сам програш у війні призведе до дезінтеграції ерефії і розпад її на окремі незалежні держави. Ось тоді знову план Т стане необхідним, щоб ядерна зброя не дісталася тим, хто може її використати як засіб терору. Так що план Т буде на порядку денному до того часу, допоки не відбудеться денуклеаризація всієї території ерефії.
А це можуть зробити виключно спецзагони Збройних сил України за технічної підтримки США, Великобританії, Японії і не виключено, що і Китаю.